Сьогодні в відео: Зінедін Зідан може очолити збірну Саудівської Аравії. Марк Гію зимою повернеться до Іспанії. Манчестер Юнайтед готовий купити зразу двох гравців з Наполі. Луганська Зоря може втратити головного тренера. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Саудівська Аравія хоче бачити Зідана новим головним тренером. Федерація футболу готова запропонувати великий контракт. Арсеній Батагов під час зимового трансферного вікна може змінити клубну прописку. Захисник хоче покинути Трабзонспор, адже не отримує ігрову практику. Ситуацією має намір скористатися кишинівський Зімбру. У підписанні гравця зацікавлений головний тренер Хікмет Караман. Талант академії Челсі Шумайра Мхеука щойно підписав свій перший професійний контракт із клубом. Роберто Манчіні звільнений із посади головного тренера Саудівської Аравії. Тренер отримає 30 мільйонів євро за розірвання контракту. Франческо Тотті може повернутися в професійний футбол. З колишнім гравцем Роми зв'язувались клуби із Саудівської Аравії, які пропонували йому контракт на один матч. Ніколас Джексон був визнаний найкращим сенегальським гравцем, який грав за кордоном в 2024 році. Ліонель Мессі в приватній розмові дав зрозуміти, що не виключає той факт, що може грати за Манчестер Юнайтед, якщо команду очолить Хаві. Чотири людини були заарештовані за організацію кампанії расизму в соціальних мережах з ціллю образити Вінісіуса в мадридському дербі. Марк Гію повернеться в Іспанію і буде виступати за Лас Пальмас. Манчестер Юнайтед цікавиться Кварацхелією і Буонджорно. Наполі не продасть гравців дешевше, ніж за 80 мільйонів євро за кожного. Бен Чілвел може перейти в Борусію Дортмунд вже цієї зими. Тренер Зорі зацікавив провідні клуби Хорватії. Наставник також може залишитися в УПЛ, але в іншій команді. Хорватський фахівець отримав інтерес від клубів, що входять до топ-3 чемпіонату Хорватії. Маркус Решфорд повідомив керівництво Манчестер Юнайтед, що хоче покинути клуб. Гравцем цікавиться Астон Вілла, Марсель і Наполі. ФІФА оновила рейтинг найкращих збірних. Національна команда України опустилася на одну сходинку і посідає 25 місце. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.